Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Ми сьогодні з вами поговоримо про обласні ради в Україні. А саме, чи потрібні в такому вигляді обласні ради, як вони вже існують протягом періоду незалежності України. Всі ви добре розумієте, яку діяльність здійснюють обласні ради. По факту вони ділять бюджетні кошти саме в інтересах територіальних громад. А хто представляє інтереси територіальних громад? А представляють інтереси територіальних громад обрані представники найближчої влади до людей. Це голова громади і це, відповідно, місцеві депутати. А вже депутати обласної ради, вони розподіляють кошти на свій розсуд, відповідно, здійснюють якусь діяльність. Але давайте задамось питанням, з кого саме представлена обласна рада? Ви скажете, з депутатів обласної ради. Але є такі випадки, що депутат обласної ради, як депутат, мешкає в одному місці, а представляє округ в іншому місці. А відповідності до Конституції України, обласні ради представляють спільні інтереси всіх територіальних громад. І от осягніть саму діяльність депутата обласної ради. Він має розуміти, що відбувається в територіальних громадах, що там по факту здійснюється, і відповідно він ще має представляти спільні інтереси цих територіальних громад. Але якщо дуже ретельно задатись питанням, як же депутат обласної ради може представляти всі спільні інтереси, він фізично це охопити не може. Але в Україні, на превеликий жаль, цими питаннями, мабуть, ніхто не задається. Бо саме формування обласної ради, воно неправильно, воно хибне. Бо мають представляти обласну раду саме ті люди, які проживають на тих територіях, які знають проблематику територіальних громад. На сьогоднішній день, як було і до цього часу, формування обласних рад відбувається тільки за рахунок обрання кандидатів у вигляді депутатів обласної ради. І на це, відповідно, витрачаються бюджетні кошти. І якщо підрахувати, скільки цих бюджетних коштів було витрачено на формування обласних рад з урахуванням всієї України, і який результат отримали територіальні громади від діяльності обласних рад, то можна задатись питанням, а чи доречні в такому вигляді обласні ради? Чи треба їх змінювати? На нашу думку, вони недоречні. По-перше, вони неправильно сформовані, і по-друге, там представлені люди, які не представляють спільні інтереси територіальних громад.
А мають представляти спільні інтереси територіальних громад вже обрані представники влади. По-перше, це дасть можливість не витрачати бюджетні кошти, тому що вже обрані представники влади, а це депутати місцевих рад, яких обирають виборці. І саме з цієї чисельності депутатів вже обирають секретаря рад. І по суті секретарі рад мають бути у вигляді депутатів обласної ради і представляти кожну свою територіальну громаду для того, щоб в відповідності до Конституції України було відповідно, що там наголошено, що обласні ради представляють спільні інтереси всіх територіальних громад. А мова йде про спільні інтереси як соціальна, як економічна, так і культурна спроможність територіальних громад в їхньому розвитку, в їхній життєдіяльності. І саме секретар, який був обраний, який там мешкає, який знає проблематику, який зустрічається з виборцями, проводить з ними відповідні зустрічі і розуміється, що саме треба в першу чергу робити, в другу, в третю, таке інше. То він, будучи як депутат обласної ради, тобто маючи статус депутата обласної ради, він же буде наголошувати на всіх тих проблемних питань, які повинні вирішувати саме в територіальній громаді. І от уявіть, обласна рада складається тільки з секретарів рад. І, відповідно, секретарі рад – це, в першу чергу, найближчі представники територіальної громади, і, по-друге, вони знають всю ту проблематику, всі ті питання, всі ті моменти, які стосуються життя територіальної громади. Відповідно, вони будуть вже представлені у вигляді депутатів обласної ради і здійснювати свою діяльність як представник від територіальної громади. І таким чином будуть представлені всі спільні інтереси всіх територіальних громад. Така наша думка, така наша позиція, шановні глядачі. Як ви вважаєте, що має бути змінено в державотворенні в Україні для того, щоб в Україні відбулись зміни на прикладі формування обласних рад? Залиште, будь ласка, свої коментарі, свої побажання, своє бачення, бо ми висловили вам, як має бути в дійсності, для того, щоб можна було сказати, що в Україні відбуваються справжні зміни. Бо зараз змін немає. Формування обласних рад в Україні, воно залишилось з того періоду, коли Була прийнята Конституція України. Нічого не змінюється. А для змін потрібні відповідні дії, розуміння і аналіз всього того, що було за період незалежності України. Тому, шановні глядачі, я всім вам дякую за перегляд цього відео. Якщо вам відео це сподобалось, поставте вподобайку, поширте наше відео і залиште свій коментар. І обов'язково ставайте нашими підписниками. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.